Ну, а тим часом у соцмережах нова мода – селфі на фоні львівського сміття. Поки його ще повністю не прибрали з вулиць міста, можна і собі долучитися до такої оригінальної забавки і виграти цінний приз від сніданка. Для цього потрібно всього лише підловити момент і сфотографувати.
А, єдина умова, друзі, щоб на знімку були ви, знамените вже на всю країну львівське сміття і е, він. Ну, такий колаж, а? Ракурс зйомки і композиція кадру можуть бути довільними. Головне, ніякого монтажу, тільки реальне фото. Тож зафіксуйте історію для нащадків, можливо, відповідних людей. Це спонукатиме все-таки колись прибирати. В контексті цієї теми львівського сміття, дописувачка в інтернеті Ірина Яковишина, я зайшов на її профайл і там дізнався, що вона є прес-секретаркою, тобто серйозна людина, ніякого монтажу. Вона є прес-секретаркою керівника Державного управління справами адміністрації президента. Так от її світлина, побачите, будь ласка, для заохочення вас. Ну, привіт, пише Ярина, рідний Львів. В центрі хоч чисто, а на околицях таке. Хоча, кажуть, це небагато, це набагато краще, чим було колись. Віримо вам. Куди вже такі кучугури? Нові Карпати зі сміття ростуть чи що? А...